Як пройшла перша фан-зустріч Клавдії Петрівни, чому не подалася на Євробачення, хоча такі чутки ширилися, та коли нова пісня? Так от, дев'ятнадцятирічну співачку прямо не впізнати без яскравого сценічного образу. Соломія на фан-зустрічі була вбрана в сукню-сорочку, високі шкарпетки та легке взуття, а свій образ доповнила окулярами та ледь помітним макіяжем із грайливими блискітками. А щодо Євробачення, то у мене ніколи не було такої мрії, як потрапити на співоче шоу, розповіла виконавиця блогеру Роману Бутурлакіну. Але я зарікатись не хочу, бо, можливо, я і передумаю, але поки що я цим не горю.
Я з дитинства не люблю конкурси, бо я там програвала.
Виконавиця також наживо заспівала нову пісню «Журба», а прем'єра буде двадцять першого серпня.
Як пахне журба.
Ну і не обійшлося і без виконання пісні «Я щаслива».
Але я щаслива! О, як гарно!
Також Клавдія Петрівна оголосила про тур Україною. До речі, на зустрічі був і Ості. Ну і співачка нафотографувалася з фанами, роздала автографи та підтримала донатом хірургів на передовій. Друзі, а напишіть в коментарях, хто був на цій фан-зустрічі. Поділіться своїми враженнями.